Як спілкуватися з дитиною, яка гнівається? Спробуйте відокремити почуття дитини від її поведінки, пам'ятаючи, що всі почуття – це нормально. Дайте дитині зрозуміти, що ви розумієте її почуття, і те, що вона відчуває, це все цілком нормально. Намагайтесь не гніватися, це лише посилить ситуацію. Зосередьтесь на тому, щоб бути максимально спокійним. Говоріть спокійним голосом і використовуйте відкриту мову тіла. Якщо дитина гнівається, не ставте зайвих питань. Визнайте, що дитина гнівається, і дайте зрозуміти, що ви б хотіли поговорити про те, що відбувається тоді, коли дитина буде до цього готова. Якщо це можливо, дайте дитині час і простір, щоб заспокоїтись. Іноді лише півгодини, щоб прогулятися чи зайнятися улюбленою справою, може допомогти відчути себе спокійніше і налаштуватися на розмову. Якщо потрібно, спокійно поясніть дитині, чому така поведінка вас хвилює, щоб дитина це зрозуміла. Наприклад, ви можете сказати, що відчувати злість – це нормально, але це ненормально, коли дитина кричить на вас. Дякую за увагу. На все добре!